Вітаю! Щойно я подивився відео коротке про Джей Пі Моргана. Це відома людина, фінансист, банкір, там, що, що йому тільки не належало. Там. Якщо так взятись на світ, то, напевно, половина світу належала імперії Джей Пі Моргана. Але мене там здивувало навіть не те, як він досягнув свого багатства, а те, з чого він розпочав. Чому мене це зацікавило? Тому що ми в Україні незабаром будемо мати ту ж саму мотивацію, з якою його дід, оцього Джей Пі Моргана, полишив Британію. Справа в тому, що дід Джей Пі Моргана був бароном, він отримав це, цей найнижчий титул, і виявилося, що барон то барон, але в Британії на той час ну, фактично не було земель. Все порозбирали, все попродавали, і заробити більш-менш відносно е, хороші великі кошти було неможливим. І ось цей прадід Джей Пі Моргана, барон, усвідомив, що він знаходиться в абсолютно неконкурентному середовищі, тому що все викуплено, всі сім'ї, а ви знаєте, в Британії до цього часу доволі така кланова система, хоча дивно її називати клановою в капіталістичній країні, але дійсно є родини, яким належать території, землі, заводи, фабрики, пароходи, і причому оця приналежність, вона вже кількасотрічна, і спадок, і приватна власність охороняється максимально. Так ось цей барон, прадід Джей Пі Моргана, огледівся і зрозумів, що нічого йому не світить. Все, що він може робити, це піти до когось найманим працівником. Ну і зрозуміло, що коли ти на когось працюєш, то ти можеш непогано заробляти, але якщо в тебе є якісь амбіції, якщо ти хочеш дуже багато чого, то ловити нічого. І ось цей прадід що робить? Бере свій чемодан, бере свій баронський титул, сідає на найближчий пароход і відправляється в новий світ. Новий світ, хто не знає, це Америка. Сьогоднішня Америка. Правда, тоді це були не, не тільки Сполучені Штати Америки, це і Мексика, це і Канада сьогоднішня, і різні-різні країни, які є сьогодні на американському континенті. Ось цей Джей Пі Морган народився в сім'ї, яка є, ну, фактично нащадками ось цього барона Моргана, який зрозумів, що не можна нічого заробити в країні, в якій все продано і все поділено. Ви розумієте, про що я говорю, чи ні? А тепер перекладайте все це на нашу країну. Сьогодні в Україні здійснюються масово різні види приватизації. Велика, мала, прихована, не дуже прихована, публічна, не публічна, справедлива, не дуже. І підприємства, фабрики, заводи, землі, ну, переходять в руки людей, які сьогодні, можливо, нічим не відрізняються від отого ж самого барона, у якого, в самого в якого дід був піратом. А так ось сьогодні, сьогодні оце надбання ними в Україні е, майна, яке колись належало нам з вами усім, воно фактично нічим не відрізняється. Вважайте, що це такі ну, перші династії людей, нічим не кращих за тих же самих піратів в шістнадцятому-сімнадцятому столітті. А сьогодні на місці тих піратів, які були колись піратами в Британії, у Франції, в деяких інших державах, в Португалії, в Іспанії, в Італії, в Німеччині народились цілі сім'ї, благородні сім'ї, які вже набули титули, вони вже поріднились між собою, і саме вони визначають діяльність більшості підприємств, які сьогодні є. А ви на них просто працюєте. Ну, не ви, бо ви в основному не в Європі. А ті, хто в Європі, то десь безпосередньо ви на них і працюєте. Так ось, мене не так багато років, можливо, двадцять, можливо, двадцять п'ять. Це не так багато, як ви думаєте. Я впевнений, що в частини з вас вдома є або холодильник, або телевізор, або ще якась техніка, або стиралка, якій п'ятнадцять, там, двадцять років. Ви вважаєте, що ви не так давно її купили. Звертаю увагу, що двадцять років тому назад був дві тисячі п'ятий рік. Це Ющенко, так, якщо не помиляюсь. А п'ятнадцять років тому назад, порахуйте і подивитесь, що було. Це був дві тисячі десятий рік. Це не так давно було, і я впевнений, що для багатьох із вас ті роки це ніби вчора було. Так ось, мене не так багато років, двадцять-двадцять п'ять років в Україні, і Україна також може бути повністю переділена між кланами, які сьогодні, вчора, позавчора захоплювали фабрики, заводи, міста, селища, територію, землю. І ваші діти, поки ви сидите і е, ну, тільки слухаєте пісню про те, як покажемо ворогам дулі, ну, або дивитесь он, е, студію, там, ну не студію, а є ще у нас разом з студією «Квартал» ще одна е, гумористична передача, яка на весь екран, на, там, діти і так далі, вони написали слово «ска». Ну, ні, нічого кращого в голові у людей немає. Ото яке виховання, з якого хутора вилізли, отак вони й жартують. Ну, опинились на сцені. Так от, якщо ви будете отакими, то ваша доля, ваша доля буде якраз батрачить на оцих людей. Якщо у вас сьогодні в родині немає отакого барона, який кумекає, що нічого йому не світить, бо все перерозподілено, то у ваших нащадків і, власне, у вас немає майбутнього. Вас змусять бути касирами в супермаркетах, вас змусять бути охоронцями, вас змусять бути прибиральниками, сантехніками, будь, будь-ким, аби тільки не дуже багатою людиною. Це все благородні професії. Але питання в тому, що чи усвідомлений оце вибір у вас, тому що вас можуть змусити бути ось такими людьми, а не багатими, не людьми, яких допустять до багатства. Подумайте над цим і не втрачайте свого шансу. Пам'ятайте піратів, пам'ятайте барона, діда, прадіда Джей Пі Моргана, пам'ятайте про те, що талановиті люди, люди, які хочуть вкластись і хочуть щось з себе представляти в цьому світі, намагаються щось робити. Інколи це у них виходить, інколи ні, але вони спробували. Не сидіть, не, не втрачайте час, робіть щось. Поменше телевізора, поменше е, невихованості, побільше знань, побільше компетентностей, побільше виховання, чемності, і все буде. Не забувайте спонсорувати канал. До речі, кажуть, що у тих, хто спонсорує канал, справи починають іти краще, бо ви дивитесь мій канал і розумієте краще, що вам потрібно. І головне, хто на вашому боці, хто хоче вам добра. Не забувайте підписуватись і бережіть себе.